Вітаю! Ви на каналі Барвистий світ рукоділля. Мене звати Таня. Місяць вересень вже наближається до кінця. І останній тиждень цього місяця ми будемо визволяти наші інструменти, гачки та спиці, голки від наших виробів. Я з задоволенням приєднуюся у цей спільний проєкт до Оленки Буганової і разом з усіма дівчатками у чудовій компанії будемо завершувати наші процесики. Ой, мені дуже вже хочеться їх завершити, тому що я вам цілий місяць їх показую. <laughs> Вже треба щось новеньке. І в мене вже багато планів є навіть на наступний тиждень, тиждень стартів. У мене вже списочок складений. Тому цього тижня треба гарненько попрацювати і завершувати свої роботи. Тим паче, що в нас не так багато часу до завершення спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв», в якому я приймаю участь. І всі ці мої вироби, які я буду визволяти, які я буду завершувати цього тижня, вони приймають участь у цьому спільнику. Тож, покажу вам, що я планую цього тижня визволити. Під номером 1 у мене моя павутинка. Тут залишилося не так багато. У мене відв'язані, майже відв'язане тіло. Тут залишилось трішки. Коли я дов'яжу другий рукавчик, то я буду дов'язувати вже, бачитиму, скільки мені дов'язати тіла. Один рукав у мене зв'язаний, і другий рукав, ну, половина рукава вже зв'язані. Так що залишилось не так багато роботи, і сьогодні, понеділок, 23 вересня, я буду над ним працювати. Сьогоднішній вечір присвячу цьому виробу. В'яжу я з ниточки Ярна Антарес, дуже приємна, пухкенька, м'якенька ниточка, не колюча зовсім. Моя шкіра дуже чутлива до такої ниточки, яка колиться, то я вам скажу, що ця ниточка не колиться взагалі. Дуже мені сподобалася і планую ще таку ниточку собі купити.
Наступним процесиком, з якого я визволятиму спиці, це шкарпетки для мого чоловіка. Одна шкарпеточка в мене готова, і я вже розпочала в'язати другу шкарпеточку. Тож мені треба визволити ці спиці. Обов'язково цього тижня буду над цим працювати. Мабуть, я буду по черзі все визволяти. Спочатку дов'яжу павутинку, тоді буду брати шкарпетки. Хоча шкарпетки я беру на роботу, і коли нас тривога, ми спускаємося з дітками у сховище, і я не задіяна з дітьми в цей час. Якщо я не задіяна з дітьми в цей час, то я можу пов'язати. Тож я їх беру з собою на роботу. Ну, от сьогодні брала, але я нічого не зв'язала, хоч ми й були в сховищі. Так. Ще я буду працювати над оцією кофтинкою для моєї донечки. Вже я почала рукавчики в'язати. Буду дов'язувати до підрізів, а тоді регланчиком в'язатиму все разом. Я вперше так в'яжу, я зазвичай в'яжу або реглан зверху, або втечний рукав. А ось так, щоб в'язати знизу і потім приєднувати рукави, ну, так я ще не в'язала. Тож буду пробувати, щось з цього вийде. Мені цікаво спробувати щось новеньке для себе, тому ось так. Не знаю, звісно, я не впевнена, що я завершу цей виріб цього тижня, хоч би завершити ті два. Ще, дівчатка, я намагатимусь в'язати шкарпетки для захисників. У мене вони на такій стадії, тільки почала вив'язувати резиночку. І так вони в мене й не просуваються. Це пряжа сіверяночка. Ну, ось так. Я думаю, поки що досить. Дуже багато собі теж не буду ставити завдань, тому що розумію, що часу в мене небагато. Так, зараз біжу з донечкою вчити уроки, готувати вечерю і в'язати, в'язати, в'язати. Тож, до наступного підключення.
Ocean I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go.
Дівчатка, сьогодні вже субота, ранок, до мене у віконечко світить сонечко. І ви бачите, що в мене визволений набір спиць. Це двієчка. Цими спицями я в'язала ось ці шкарпетки. Це шкарпетки для мого чоловіка. Пряжа Цервінія. П'яточку в'язала стронг. Ще вони в мене не випрані, тому зараз я вам їх покажу і виперу. Покажу тоді вже готові випрані шкарпеточки. Чоловік задоволений, каже, вже що можна забирати їх. <laughs> Кажу, ні, я ще їх не показала. Так, і ще й не випрала. Тож зараз побіжу їх прати і покажу вам готовий результат. І ще також у мене є готова робота. Із запланованих це моя павутинка. Тут вона не влазить, я її теж ще не прала. Я вам хочу показати, що я зв'язала рукав. Ось один рукав і другий, оцей я в'язала. Він вийшов більш такий смугастий. Пряжа так лягла. І ось покажу низ, скільки я дов'язала низу. Я поставила маркерочок і всього-навсього ось тут стільки рядочків в мене пров'язано, небагато. Знову я тут перев'язувала, ну це якийсь капець просто. Тому що <laughs> я забула, що я робила тут резинку по горловинці 2 на 2. І один рукавчик я ж зв'язала теж, в мене резиночка 2 на 2. А цей рукав я чомусь зв'язала резинку 1 на 1. Воно то й не дуже помітно, але все-таки я знаю, що там не так зв'язано, тому вирішила перев'язати. Ну і низ також резиночка 2 на 2. Ну, вона ця резинка нічого не тримає, але чисто декоративна, якось мені як завершена, наче робота тоді виглядає. Хоча можна й робити різні варіанти.
Так, тож побіжу прати свої вироби і покажу вам уже їх випраними, красивими, з рівненькими петельками, я сподіваюся. Дівчатка, ще вам хочу показати ось таку роботу. Це набірчик, який я купувала у магазині Аврора. До цього набору йде ось така голочка і називається коврова вишивка. Ось так з іншої сторони виходить. Ну, я тренуюся, я взагалі купляла це для доньки, ну, але для неї це ще ранувато. Тому що навіть у мене не виходить воно так рівненько і гарненько, як це повинно бути. Вона його так подирявила по всьому стіжками. Так, хочу я сьогодні сісти і зробити ось цю роботу. Теж визволити оцей інструмент, ще в мене десь там набір ниточок. Треба знайти картинку і вишити цю принцесу ведмедицю. Це я так планую сьогодні зробити, не знаю, чи вийде, бо зараз з дитиною будемо бігти в центр. По магазинах пробіжимося. І в мене ще перестановка в квартирі, то ще треба речі розкласти всі. Роботи багато на сьогодні, наготувати їсти. Тож, як сьогодні з рукоділлям вийде, я не знаю. Але буду намагатися. Сьогодні вже неділя, 12 година дня. Я випрала і висушила свої шкарпеточки, точніше не свої, а шкарпетки мого чоловіка. І хочу вам сказати, що ця пряжа, вона розпушилася, випустила більше пушку і стала трішечки м'якшою. Я ось зробила такий блокатор із картону, просто щоб надіти цю шкарпетку, показати вам. Але я тут трішечки зробила неправильний ось оцей нахил паголинка. Ну, виріжу. Буду пробувати і хочу саморобні зробити. Дівчатка купують пластикові дощечки і з них вирізають блокатори. Я теж думаю, що щось таке я зроблю. Тому пробую ось так з картону. Це 43-й розмір. Але в мене вони вийшли чуть-чуть, трішечки більшими. Ну, так, 43,5, може і на 44 будуть добрі. Так, ось така в мене п'яточка стронг.
Ось таке непомітне в мене тут іде скорочення. Мені дуже подобається. Подобається, як викладається малюночок цієї пряжі. Так, і ось така шкарпеточка без блокатора. Ось такий пушечок. Мені дуже подобається. У мене вже в планах наступні шкарпетки. Скільки пряжі в мене пішло на ці шкарпетки? Паголинок тут невисокий. Я вже говорила, що чоловік у мене не любить високих шкарпеток, хоча це для нього досить високі. Наступні шкарпетки я буду в'язати спортивні. На ці шкарпетки в мене пішло 71 грам. І ось такий залишок у мене залишився. Бачите, якщо я вам покажу цю пряжу, вона пушку в ній менше, ось коли вона в моточку. Трішечки є, а порівняти із випраною шкарпеткою, то тут більше вже пушечку. Так, я задоволена, дуже подобається. Задоволена, що звільнила спиці і дов'язала шкарпетки, є в мене готовий виріб. Так, наступне це моя павутинка. Я не знаю, мабуть, я вам зроблю якусь підзйомочку ще окремо, бо тому що вона тут не влазить вся. Я її випрала, теж стали петелечки трішечки рівнішими. Пухнастенька, чистенька, так, це вона в мене зложена лежала і вже пом'ялася. Ну нічого. Я не відпарювала, просто попрала. Мені дуже подобається, що в мене вийшло. Ну, можливо, зроблю вам якусь фотографію таку домашню. А уже на мені ви зможете побачити цю павутинку, коли я буду звітувати у вернісажі осінніх барв. Там я вже все розкажу, покажу, і ви зможете побачити її на мені. Так, ну, покажу вам, що в мене залишилось. Ось це пряжа Antares Ярна. Так, ось що в мене залишилось. Тут 14 грам залишилось, а на павутинку пішло 86 грам.
Так, дуже задоволена. Я тут звільнила спиці 4,5, а манжети, резиночки я в'язала на спицях номер 3. Ну і ще вам покажу, я звільнила ось цей інструмент, це голочка для коврової вишивки. Можливо, в неї якась є інша назва, я не знаю. Буду її називати так. І ось така в мене готова робота. Покажу вам, як вона виглядає в оригіналі. Ось така ведмедиця і ось моя. Ну, для першого разу. <laughs> Я думаю, що це і останній. Ну, не зарікаюсь, звісно, але сказати, що я там в захваті від цього, то не дуже. Ось що в мене вийшло з другої сторони. Ну, по ідеї, якщо ж це коврова вишивка, то це повинна бути лицева сторона, правильно? Ну, тут в мене є такі пробіли, якщо вам так ближче показати. Ну, тобто не скрізь. Ось отут, в цій стороні, наприклад, в мене пряжа так більш щільніше, ці петелечки, а в цих ось тут взагалі якась дірка вийшла. Так, ну, загалом, не знаю я, що з цим робити. Хіба як картинку повісити, зробити. Отак оформити в круглу рамочку. Не знаю. Буде поки що так лежати, <laughs> тому що що з цим робити, я поки що не знаю. У мене ще залишилися ось ниточки. Вони мені знадобляться у вишивці, десь буду їх використовувати. І також оці штучки, не знаю, як вони називаються, для намотування ниточок. Думаю, теж мені стануть в нагоді. Вони такі з цупкого картону, тож буду користуватись. Так, ось така незапланована в мене вийшла робота. Вчора ввечері я сіла, таки її зробила. Ага, і ще ж вам хочу сказати, що ми ж вчора з Маргариткою, з моєю донечкою пішли по магазинах. І ми не минули магазин «Аврору», і я там побачила пряжу. Вже завезли в магазин пряжу, тому що влітку її не було. Там було багато всякої пряжі. Ну як, вона вся акрилова. Ну, брати щось в'язати, ну я беру там на якісь поробки, на в'язання гачком можу акрил взяти. І побачила я ось таку велюрову пряжу. Я взяла її собі на іграшки.
І вже подумаю, може дитині щось моїй зв'язати таке велюрове, якусь кофтинку. Ну, не знаю. Ціна такого моточка, здається, 65 гривень було, ну щось біля того. Тут у 100 грамах 105 метрів, рекомендують спиці номер 5 і гачок 4,5, але, ну, не знаю. Якщо іграшку в'язати, то тут однозначно гачок треба менший. Думаю, 2,5, а то й двієчку. Ну, буду пробувати. Взяла два такі кольори. Це рожевий номер 67 і білий 75. Дуже вибору теж не було, була ще чорна, здається, і все. Тож вибору немає в нас, але ми вихвачу те, що є. Бо в нашому містечку пряжа більше ніде не продається, крім як в магазині «Аврора». Так. Ну, або я не знаю про такі місця. Ага, і ще я купила. Зараз покажу. І ще я зайшла в магазинчик з тканиною. Я планую пошити наволочку на подушку. Я вам показувала у стартах вересня. Ой, ні, брешу. Я вам показувала у вступному відео у вернісаж осінніх барв. Хто дивився, той бачив мого гарбузика вишитого. І мені треба підібрати до нього тканинку. Ну, я так на око взяла ось таку. Не знаю, я ще не притуляла, не дивилася, як це буде. Ну, взяла пів метра, мені вистачить, там невеличка подушечка. Ось така. Це, здається, сатин. Я не пам'ятаю. Чи щось і брудненьке. Так, ну ладно. От, і там у цьому магазинчику лежали обрізки тканин. І мені дуже сподобався цей принт такий і рослинний, і геометричний водночас. Він мені, ну, дуже, дуже-дуже гарний. Сподобався. Так, і донечка в мене ще побачила <laughs> ось таку тканинку. Теж тут невеличкий клаптик, я не знаю, скільки тут, я ще не міряла нічого. Ну, кажу, пошию тобі подушку, раз тобі сподобається.
І оце їй також сподобався. Ну, я вже так дивилась, може їх оці два поєднати. Мені здається, було б дуже гарно. Може, я щось придумаю ще таке цікаве. Так, і ще я купила ось таку, не знаю, це, здається, ну, теж схоже на сатин. Не знаю, що за тканинка. Там був ось такий квадратик. Мені дуже сподобався принт. Такі квіточки. І ось такі були ще обрізочки, полосочки. Я все дивилася, у дівчаток є ці проєктні торбинки. Ну, раніше я на них не задивлялася, тому що, ну, навіщо мені? Я однопроцесниця, щоб один процес туди класти, ну, я зазвичай у паперові пакети кладу. Ці подарункові або звичайні крафтові паперові пакетик. І мені нормально, пожмакався і викину. А останнім часом я ж стала багатопроцесницею тепер. Я вирішила, що мені теж треба проєктна торбинка. А ще чому? Тому що шкарпетки я ношу на роботу. І в мене постійно в тому пакеті випадають спиці. Гублю я ті петельки, потім їх підіймаю, і це майже кожен раз таке. Я вирішила, що все-таки треба мені така якась торбиночка, в яку б я склала все акуратненько, закрила, і воно б там все трималося купки і нікуди не дівалося. Так от, <laughs> і вирішила я купити тканинок. Оцю тканинку я зайшла до нас на секонд-хенд і купила ось відрізочок такої тканинки. Вона дуже цупка. То, думаю, на проєктну сумочку взагалі буде супер. І форму краще триматиме. Так, що це мої гарбузи тут і гриби порозбігалися. Я оце не знаю, як дівчатка ставлять свічки на стіл. Я боюся, що я щось можу спалити. <laughs> Я поки що не ризикую з цим. Так, і ось такий ще клаптичок тканин. Я його вже випрала, оце, що на секонд-хенді купувала. Оцю тканинку і ось цю. Все в мене вже попране. Тож, буду шити, буду тренуватися. Будуть в мене ось такі чудові проектні сумочки. Планую поєднати оцю і оцю тканину. Думаю, ще думаю.
Не знаю, може я ще подивлюся, ще в мене в запасах теж є якісь обрізки своїх тканин. Тож наступний тиждень в мене буде дійсно шалений. Напланувала я купу всього, тож кому цікаво, що буде наступного тижня, підписуйтеся, слідкуйте за моїми відео, за моїми процесами, якщо вам цікаво. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Вони дійсно надихають, я вам всім дуже вдячна. Тож, що, підведемо підсумки. <laughs> Так, магічний кубик, так, тиждень визволення у нас. Із запланованого павутинку я доробила, визволила спиці 4,5. Шкарпетки для чоловіка зробила, визволила спиці номер 2. Так, шкарпетки для ЗСУ. Взагалі я їх не брала в руки. Худі для донечки, я ж вам не показала. Так, я його просувала трішечки, покажу зараз. І незапланований мій виріб готовий, коврова вишивка «Королева ведмедиця». Я його так назвала. Так, і покажу ж вам, зовсім забула. Я пов'язала трошечки рукави. Рукавчики в мене вже, ну, більше половини вже я вже зв'язала. Тож, теж трішечки просунула. Ну, так як я і говорила, що я не сподівалась на чудо, і готової роботи в мене немає. Ну, але потихеньку-потихеньку просувається. Треба вже підганяти себе, тому що скоро завершення вернісажу осінніх барв. Всі процеси, які я вам показала, приймають участь, крім тієї ведмедиці з коврової вишивки. І тут я зшила рукавчик, щоб надіти на донечку, подивитись, як воно буде. Але цей рукав налазить навіть на мене. <laughs> Ну, на мені він такий прям по руці, на донечці трішки вільніший. Ну, це ж худі, воно трошки вільненьке повинно бути. Ну що ж, буду завершувати це відео. Всім дуже-дуже вдячна за ваші перегляди, за ваші коментарі. Ще раз вам величезне дякую. Як там дівчатка показують <laughs> серденько. І буду готуватися до шаленого тижня стартів. Тож зустрінемось з вами через тиждень у новому відео. Всім пока!